Доброго дня всім. Дякую за те, що мене запросили. Радий приєднатися хоча б онлайн. Я беру участь у засіданнях парламенту в Берліні, тому не можу взяти участь безпосередньо офлайн. Zoom нам в цьому допомагає. І хотів би на сам початок підкреслити, що в Бухаресті не лише Німеччина скептично поставилася до ПДЧ для України, але й французький, так, і Німеччина, і Франція. Деякі інші члени Альянсу не погоджувалися. Водночас одним з аргументів, головних аргументів, який, власне, і змусив Німеччину і Францію виступити проти членства тоді України в Альянсі, було, що це спровокує Росію. І будь-що, що могло спровокувати Росію, спричинило б напад Росії на Україну. Тепер ситуація абсолютно відрізняється від минулої, і політика відкритих дверей підкреслена була керівництвом і країнами-членами НАТО в останні декілька місяців. І я поки що не очікую, що остаточне рішення буде ухвалено в Вільнюсі. Водночас я думаю, що німці, німецький уряд на сьогодні є набагато відкритішими до обговорення різних форм гарантій безпеки і, власне, членства України в НАТО. І канцлер вже чітко заявив, що Німеччина готова підписатися під безпековими гарантіями для України разом з іншими країнами. А наступним кроком може бути якраз членство в НАТО. Водночас маю сказати одну чітку річ вам. Наскільки я це бачу і як я це бачу, немає поки що консенсусу між державами Альянсу щодо вже безпосередньо сьогоднішнього членства України в НАТО. Ми бачимо, що країни-члени Альянсу є розділеними, і нам треба працювати з нашими колегами, друзями в НАТО для того, щоб сформулювати єдину, об'єднану позицію в Вільнюсі, яка б допомогла Україні у її військових зусиллях під час війни з Росією. Це наша спільна мета, тому що слабкість НАТО, роз'єднаність НАТО погана не лише для НАТО самої, як організації, але й для України. І ми можемо очікувати абсолютно обґрунтовано дуже серйозних, сильних, потужних безпекових гарантій для України. І ми можемо очікувати подальшої воєнної підтримки України, яку ми спостерігаємо останні декілька місяців.
Ми знаємо, що потрібно Україні для належного захисту своїх територій від Росії. Тобто ми досягли того моменту в історії, що ми готові підтримувати Україну. Але, бачите, і адміністрація президента Байдена доволі скептично ставиться до безпосередньо сьогоднішньої участі або членства України в НАТО. Це потребуватиме часу.